Підсумком відзначення 23-го Дня Незалежності у Івано-Франківську стала драма «Реквієм Нація». Актори облмуздрамтеатру вперше презентували її Open Air у місцевому меморіальному сквері. Не лише просто неба, але й поруч із могилами героїв. Такий символізм не випадковий, адже чимало критиків і безпосередньо самі виконавці називають цю постановку за одноіменним твором Марії Матіос молитвою за невинно вбитих українців. Тих, хто потрапив у жорна історії 70 років тому. Саме тогочасні події відображені у виставі. Вояки УПА чи радянської армії – усі вони були українцями, як і їхні сучасники, свідомі чи зазомбовані пропагандою представники єдиної нації. Саме в 2014-му вистава, створена 4 роки тому, набула нового змісту і актуальності, адже історія повторюється.
Моторошно, бачите, голос дрижить. Хочеться, щоб це було недаремно. В першу чергу хочеться нагадати нашим людям про віру в один в одного, підтримати один одного, і тоді ми не розгубимо таке страждальне, багато вистраждане поняття нація.
Власний внесок у єднання нації – свята справа для кожного, хто задіяний у цій виставі. Її репетиції просто неба проводити не могли, адже місце, обране для так званого театралізованого молебню, потребує поваги й відповідної поведінки.
Ми це робимо вперше, але і ми це робимо щиро, з добрими намірами. Я думаю, як би воно не вийшло, і глядачі, і всі зрозуміють, що це йде на добро.
Могили Героя Небесної Сотні та військових, які загинули під час АТО – своєрідні декорації драми, яка зібрала чималу кількість глядачів.
І прийшов зі своєю родиною сюди. Я завжди, як приїжджаю, то приходжу сюди за тих хлопців, помолюся. І така вже традиція у нас є по родині. Потрібно віддати дань тим людям, які загинули і колись, і тепер гинуть. А ми що можемо? Тільки за них помолитися і чим могти, тим помогти.
Вхід на виставу був вільним, однак проводили її з доброчинною метою. Впродовж драматичної дії у 4 спеціальні скриньки волонтерів кожен бажаючий міг пожертвувати кошти, які спрямують на допомогу військовим. За неповних 2 години перформансу «Просто неба», якому посприяла й погода, вдалося зібрати майже 25 тисяч гривень.